Ця програма дала мені розуміння, як будувати всі процеси компанії, починаючи від маркетингу, продажів, операційної діяльності, управління людьми. Я зараз бачу, що ці ґрунтовні знання допомагають мені будувати в компанії структуру, культуру. Ці два роки я можу охарактеризувати одним словом, називається здивування. Чому? Тому що майже кожен модуль в мене починався: «Ого, оце класно! Виявляється, і так можна було». І ось ці там здивування, вони мене, скажімо так, переслідували ці два роки. В цілому це дало мені досить ґрунтовні знання, впевненість, розуміння, як вести бізнес. Це повпливало на мене в, там, в моїй трансформації, було одним з таких величезних кроків до, до змін. Будьте сміливими і не бійтеся, це дасть вам дуже великих знань, вмінь. Особливо хочу виділити сильне ком'юніті, сильна спільнота, яка може вам допомогти пройти цей шлях. І я скажу одне, що після двох років ви себе не впізнаєте.